Як будуть втілюватися мирні ініціативи президента і коли чекати на справжню реформу правоохоронних органів? Ці та інші теми будемо обговорювати із радником міністра внутрішніх справ України Зоряном Шкіряком. Пане Зоряне, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава! Отже, президент Петро Порошенко, він запропонував план для окупованих районів Донбасу, який серед іншого передбачає амністію усіх бойовиків, так? Але ж влада неодноразово повторювала, що ми маємо справу із російським вторгненням. Як його зупинить амністія? Що скажете з цього приводу?
Ви знаєте, мені б хотілося, щоб в сенсі коментування цих речей я міг говорити і як радник міністра, і як громадянин України.
Так.
Знаєте, як громадянин України я не сприймаю вчорашнє прийняття законопроекту про особливий статус окупованих російськими бойовиками, російськими терористами територій. І, звичайно, я проти амністії для бойовиків, оскільки ми повинні усвідомлювати, що ми маємо справу з вбивцями, ми маємо справу з катами, ми маємо справу з викрадачами людей, ми маємо справу з тими людьми, які в рамках Кримінального кодексу загрожували і продовжують загрожувати цілісності України. Тому, безперечно, мені як патріоту, як людині, яка з квітня місяця майже 3 місяці в загальному провела в зоні антитерористичної операції, знаючи настрої наших військових, знаючи настрої наших хлопців-героїв в добровольчих батальйонах і Міністерства внутрішніх справ, і армійських, трошки прикро від того, що відбулося. З іншої сторони, я прекрасно розумію позицію президента. Як радник міністра я не маю права коментувати, оскільки він є головнокомандувачем, і ми мусимо виконувати його накази. І я <clears throat> думаю, що це ще одна спроба, ну, якимось чином, скажімо так, уникнути подальшого кровопролиття. Але, на жаль, знаючи ситуацію зсередини, знаючи ту ганебність і відверту неадекватність, в тому числі, яка межує з психічною неврівноваженістю президента Російської Федерації Путіна, на жаль, я не сумніваюся в тому, що миру не було, сьогодні його там немає і, напевно, не скоро ще буде. Бо, на моє глибоке переконання, ми можемо досягти мир тільки адекватною, справжнього миру, тільки адекватною відповіддю на ту агресію, яка сьогодні здійснюється і з боку Російської Федерації, і Збройних сил Росії і, звичайно, з боку терористичних банд ДНР і ЛНР, які сьогодні орудують в кількох районах Донецької та Луганської області.
Пане Зорян, ось дивіться, якщо ми кажемо про місцеві вибори, так, в окупованих районах Донецької, Луганської областей, то ми ж повинні чітко усвідомлювати, що вони пройдуть під дулом автоматів, так, з величезною ймовірністю фальсифікації.
Безперечно.
Який тоді ж у них сенс?
Ви знаєте, я ще раз кажу, я тут, розумієте, мені важко, от як раднику міністра, цю ситуацію коментувати. Я не бачу в них сенсу. Тому що, ще раз повторюю, я не зовсім розумію взагалі суть прийняття цього законопроекту, це м'яко кажучи. Тому що ми говоримо про амністію, ми говоримо про вибори, які провести демократично неможливо, і жоден, знаєте, експерт або жоден політолог не переконає мене особисто, до речі, також як дипломованого політолога, одна з моїх освіт, в тому, що це взагалі реально.
Так.
І, безперечно, тут потрібно враховувати і надважливий фактор – це та небезпека, яка сьогодні очікує справжніх патріотів України, що сьогодні перебувають на території окупованих районів. Оскільки, безперечно, в умовах цього особливого статусу, коли, в принципі, вони будуть мати право проводити вибори, мати право створювати якусь, скажімо, там, <clears throat> якісь органи самоврядування, цих людей просто чекає на цих людей можуть чекати відверті репресії і, власне, їхнє життя стає під загрозою.
Ну, про те, що голосувати так.
Тому я насправді все-таки прихильник іншого шляху виходу з ситуації. Втім, я розумію президента, який потрапив в досить жорстке і достатньо, якщо хочете, таке критичне становище, оскільки з однієї сторони пряма агресія Російської Федерації, ми повинні усвідомлювати, що їхня армада, яка є одною з найпотужніших армій світу, значно сильніша, ніж сьогодні можливості України. З іншої сторони, Європа, яка, в принципі, сьогодні продовжує виявляти занепокоєння замість того, щоб в реаліях допомагати Україні воювати із терористами, в першу чергу наданням високоточної зброї. Але, напевно, ми повинні розуміти, ми один на один залишилися з цією бідою, і президент шукає шляхи виходу. Наскільки вони будуть ефективні, Прийняття цього законопроекту, я переконаний, не буде виходом із становища. Це буде заморожений конфлікт, який, на жаль, не дасть нам змогу рухатися до Європейського Союзу, який не дасть нам можливості вступити в НАТО.
Ви про це писали на своїй сторінці у Фейсбук.
І, власне, ми опинимося просто заручниками, знову ж заручниками у стосунках із абсолютно кровожерливою імперською Росією в особі їхнього диктатора, який сьогодні просто намагається збудувати імперію, рашистську імперію на теренах колишнього Радянського Союзу.
Ось дивіться, ще одним пунктом плану президента це є надання окупованим нині районам певних економічних преференцій, а також гарантій бюджетних видатків на їхній розвиток. Скажіть, ось тут чи не викличе це несприйняття іншої частини України, яка весь цей час, власне, і працювала на той такий бюджет?
Викличе. Обов'язково викличе. І про це треба говорити відверто і відкрито. Тому що на сьогоднішній день реального плану економічного виходу з ситуації на Донбасі, ну, насправді не існує, окрім тих характеристик і тих, в принципі, новацій, які пропонувалися урядом, в тому числі урядом, я маю на увазі Арсенія Яценюка. Мені б хотілося вірити, що це можливо, але, на жаль, ми вже за останні часи, за останні місяці розвінчали на кінець той міф, який довгий час насаджувався українцям про те, що Донбас, що Донецька і Луганська область годують всю Україну, а насправді ви знаєте, що це на 70-80% були дотаційні регіони, і по факту вся Україна годувала Донецьку і Луганську область. І за великим рахунком, якщо абстрагуватися від тієї страшної ситуації, яка сталася на Україні, то, повірте, напевно, було б дуже легко сказати: йдіть, заберіть оці дві області, бо вони, по суті, ну, не мають якогось такого, не несуть навантаження для української економіки і, власне, для європейського, скажімо так, шляху України. Але це люди, це наші люди, це українці, і це наша Богом дана земля. Ми маємо її захищати, і, безперечно, за цих обставин є ще дуже важливий фактор – це фактор того, що Путін не зупиниться. Він не зупиниться на тих територіях, які сьогодні обумовлені будуть особливим статусом. Я в цьому переконаний. Переконаний, що вони рано чи пізно полізуть далі. Це його схема знищення України як цивілізованої європейської держави, яка сьогодні, власне, загрожує в тому числі і Російській Федерації якраз своїм європейським вибором.
Ми продовжимо нашу розмову після інформаційного блоку. Залишайтеся з нами. Це «Доброго ранку, Україно!»